Сьогодні багато кажуть: я люблю Бога, але люди роблять собі ідолів і поклоняються цим іконам більше, ніж Богові. Що в серці, Бог на це все дивиться, і Біблія про це говорить. І проміняли славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, четвертоногих і гадів. Тому й передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту, що вони самі сквернили власні тіла між собою, вони замінили Божу правду на неправду і честь віддавали, і служили створінню радше, ніж Творцеві, котрий є благословен повіки. Амінь. Люди вибрали поклонятися не Богові, а цьому створінню, що, що вони зробили. Але Бог сказав: тільки будете поклонятися в дусі і істині, а це, що ми релігійно робимо, це не для Бога, а для сатани.